У клубі чемпіонату України пограбували легіонера. Поки невідомо, хто це зробив, але підозрюють навіть партнерів по команді. Стало відомо, хто цікавиться Іваном Калюжним, а також огляд 10-го туру УПЛ. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України. Про ці та інші теми говоримо у нашому новому відео. І, як завжди, перед його початком просимо вас підтримати наш проект та підписатися на канал. А також напишіть, будь ласка, будь-який коментар, який складається, щонайменше із 7 слів. Наприклад, в Україні я вболіваю за клуб, і напишіть, за який клуб ви вболіваєте. Ну і поїхали до випуску. За традицією, давайте стартувати із чемпіонату України та пройдемося по тим матчам 10-го туру, які вже встигли відіграти. Окрім одного поєдинку у п'ятницю, три матчі відбулося в суботу. Так, Олександрія мінімально здолала Ворсклу із рахунком 1-0. У той же день у київському дербі «Динамо» не залишило шансів Оболоні, забивши 5 голів. А от Полісся та Лівий берег голів не забивали, там 0-0. Тур продовжився у неділю протистоянням ЛНЗ та Інгульця, і саме черкаська команда святкувала перемогу із рахунком 2-0. В Одесі миром розійшлися Чорноморець та Верес, там 1-1, а в заключній грі дня Кривбас на виїзді переміг Зорю із рахунком 1-0. Закриватимуть програму 10-го туру львівським дербі між Рухом та Карпатами. Про цей матч ми поговоримо вже завтра. Тож, за підсумками туру можна стверджувати, що топ-4 змін точно не зазнає, а от на п'яте місце в теорії може вискочити якраз таки Рух. Карпати своє положення також можуть значно покращити і, знову ж таки, теоретично, але опинитися аж на восьмому місці, потіснивши Зорю, Чорноморець та Верес. До слова, вже завтра, на цьому тижні повертається Ліга Чемпіонів загалом, а зокрема завтра на нас чекає поєдинок Арсеналу проти Шахтаря. Надзвичайно цікавий поєдинок, який, я думаю, чекають усі українські вболівальники. І щоб зробити перегляд цього матчу ще цікавішим, наш партнер на цей поєдинок, власне, пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ви точно знайдете для себе щось цікаве. До прикладу, як наша редакція, ми пошукали і знайшли. Наш прогноз зараз з'явився на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, або за QR-кодом, який знаходиться ось там вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Далі поговоримо про доволі дивну і, якщо хочете, навіть дику історію, адже стало відомо, що в одному із клубів української прем'єр-ліги пограбували легіонера, і причетними до цього можуть бути його одноклубники. Про цю історію в ефірі програми «Тато таке» розповів журналіст Михайло Співаковський. Він повідомив про крадіжку грошей у одного з легіонерів неназваного клубу української прем'єр-ліги. Ситуація складалася наступним чином. Уся команда поїхала на стадіон на фотосесію, а повернувшись на базу, один із легіонерів виявив, що на тому місці, де він залишив гроші, їх більше Не було. За даними журналіста, зникла сума вираховується у тисячах євро, тобто це приблизно 1,5 місячних зарплати. Відомо, що саме це пограбування відбулося не в той момент, коли команда була на фотосесії, і усі гравці теоретично мали б алібі. Це відбулося протягом одного із останніх 3-4 днів. Також зауважимо, що гроші цей неназваний футболіст не особливо то й ховав, він залишив їх просто, як то кажуть, на тумбочці. Знайти грабіжника буде особливо важко, адже окрім футболістів, доступ до бази мають і сторонні люди. На базі, власне, зараз тривають ремонтні роботи. Наразі відомо, що камери відеоспостереження не змогли допомогти дати відповідь на питання, хто, власне, пограбував футболіста. Тож одноклубники вирішили, якщо кошти так і не знайдуть, то йому просто скинуться на зазначену суму. Окрім того, відомо, що подібний інцидент у цьому клубі вже не перший. Раніше також трапилась крадіжка у одного відомого футболіста під час виїзного матчу. Наразі у клубі продовжують шукати винних. Ну і на завершення давайте пройдемося по іншим не менш актуальним новинам. А тут, власне, гарні новини для вболівальників «Шахтаря», адже півзахисник Дмитро Криськів уклав із клубом нову угоду. Колишній контракт хавбека із донецьким клубом закінчувався 31 грудня, а новий контракт розрахований до 2027 року, інформує ТаТоТаке. Повертається на футбольне поле Олександр Алієв. Про його підписання оголосив медіафутбольний клуб «Профан». Наступний матч ця команда проведе проти клуба «Ігніс», за який виступає іще один екс-динамівець Артем Мілевський. Ця гра відбудеться 23 жовтня у Києві на стадіоні імені Баннікова. Ну і запалює за океаном Євген Чеберко. Він забив свій дебютний гол за команду «Коламбус Крю». 26-річний центральний оборонець відзначився на 13-й хвилині матчу проти Нью-Йорк Ред Буллс, а його команда, власне, у цьому поєдинку перемогла із рахунком 3-2. І знову кружляють чутки навколо нещодавнього дебютанта збірної України Івана Калюжного. За даними ТаТоТаке, він нині перебуває у сфері інтересів одразу двох клубів із топ-5 чемпіонатів Європи. За виступами Івана стежили у матчі Ліги націй проти Чехії. Однак хто саме цікавиться власне Калюжним, джерело поки не розголошує. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивились аж до цього моменту, ми вам дуже вдячні і будемо ще більш вдячні, якщо не підете з відео без лайку та підписки на канал. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.